Перші коментарі під відео, де я говорю, що сьогодні особливий день, і сьогодні треба говорити про перемогу, запускати маховік цієї сили, перемоги, смішки, якась глупість. Я хочу вас попередити, буде дуже багато провокацій від росіян, від проросійсько налаштованих українців. На жаль, не ведіться ні на що. От просто, як стіна. Особливо сьогодні. Тому що будь-який прокльон, який ви пошлете людині, він вернеться вам бумерангом. Воно вам треба? Я думаю, що не треба. Тому ціленаправлено говоримо про перемогу, запускаємо ці думки, обговорюємо зі своїми друзями, знайомими про це і не ведемось ні на які провокації. Провокації якраз нас і уводять, а нам це не треба. Ми переможемо. Ми народились, щоб перемогти росіян. І ми це зробимо.